Відсьогодні львівські фонтани поступово впадають у зимову сплячку, і першими на відпочинок пішли водограї Галицького району. Тут їх 11 і 8 з них вже консервують, а от ще 3 милуватимуть нам око до 15 листопада, якщо дозволить погода. У райадміністрації пояснюють, що все залежить від конструкції водограїв, адже правильне припинення роботи деяких з них може тривати цілий тиждень.
Від сьогодні ми розпочинаємо процес консервації, консервуємо не всі фонтани, консервуємо фонтан на проспекті Свободи, фонтан Да Вінчі позаду мене і всі шість питних фонтанів. Залишається функціонувати в нас три фонтани. Будемо дивитися по погодних умовах з можливим коригуванням на погодні умови. Фонтани заплановано експлуатовувати до 15 листопада. Загалом є фонтани, які легше законсервувати, це питні фонтани, а є фонтани, процес консервації яких може бути довготривалим, там є складне обладнання, зокрема це фонтан Да Вінчі, процес консервації який, зважаючи на устаткування, може зайняти 7 днів.